На Закарпатті в розпалі сезон пляжного волейболу. Зокрема, до Ужгорода на чемпіонат області з'їхалися юнаки.
Маємо тут вікову категорію юнаки 2007 року народження та молодші. Маємо 15 команд. Граємо зараз, бачите, вже стадія так ще лише десь до половини дійшли. Ну, а представництво у нас таке, більшість команд ужгородців, але також є команди з Мукачівського району, це місто Свалява, Свалявський район, Перечин, Ужгородський район, ну і місто Ужгород.
Самі гравці підійшли до турніру в хорошому настрої, адже мають переможні амбіції та виділяють переваги пляжного волейболу.
Так вигравати, тренувати себе, щоб грати пляжний волейбол. Тренуюся в школі, граю тут, 2 на 2 грати, вчитися.
Я почав займатися волейболом рік назад, коли переїхав з іншого міста до Ужгорода. Займаюся, я ще давніше займався класичним волейболом, вже приблизно 2,5 роки я займаюся і таким, і рік пляжним. Мені подобається більше паралельно займатися, тому що я коли граю в класичний, то я ліберо, я не можу атакувати, тільки захищаюся і приймаю, а тут я можу і атакувати, і захищатися, і приймати.
Це при тому, що перспективи участі у всеукраїнських змаганнях доволі хиткі.
Є хлопці, де 2-3 пари, які беруть участь в чемпіонатах України. По дітях в зв'язку з воєнним станом сьогодні батьки, практично так як всі чемпіонати України, більшість проводиться в місті Київ. Батьки не дуже відпускають дітей саме в Київ, щоб брали участь. Нам, звичайно, дуже шкода, але зробити нічого не можемо. Ми готуємося, вже декілька чемпіонатів вікових пройшло, але ми участі практично не брали.
І все ж окремі виступають на вищому рівні й демонструють непогані результати.
Ми сьогодні приїхали, вчора закінчився Кубок України. Я зайняв п'яте місце з напарником. У мене напарник був з Дніпра, бо наші ніхто не змогли поїхати, їх батьки не повідпускали. А дівчата наша, Шатана Анастасія, зайняла 13 місце. Це дуже високо, бо наші дівчатка ще не попадали в фінальну частину Кубку України.
Отож, певні успіхи є, а турніри обласного рівня виступають хорошим фундаментом підтримки форми та змагального тонусу. У подальшому також очікуються змагання.
Серед юнаків ми плануємо ще 2-3 чемпіонати області до місяця вересня провести, тому що, ще раз повторюю, це будуть чемпіонати під чемпіонати України, це молодші вікові групи, 12 рік і 10 рік.
Планується ще багато заходів цього літа, і благодійні турніри, і по області в нас буде в Хусті «Крила перемоги», який буде давати очки в національний рейтинг тур, там будуть і чоловіки, і жінки. Плюс у нас місцеві турніри будуть для дівчат, хлопців, для діточок.
Отож, пляжний волейбол тримається на плаву і в умовах воєнного стану, а тренери розраховують на прогрес своїх підопічних у нових турнірах.